Крах наркодилерів. Як Д Б Р руйнує канали розповсюдження дурману? Нардеп – зрадник. Хто з народних обранців отримав підозру та що шукали цього тижня на митниці? Вітаю, це ТОП NEWS і розпочинаємо. Відносно легкі гроші, шаленими ризиками, швидке задоволення, яке викликає залежність і руйнує життя. Д Б Р разом із Нацполом в різних куточках України затримали злочинців, які налагодили канали збуту наркотиків у прифронтові зони. Вони розповсюджували інформацію про отруту через телеграм-боти, створили власну торгову марку і продавали навіть за біткоїни. Д Б Р попереджає, всі, хто збуває дурман громадянам, будуть виявлені і понесуть відповідальність за законом. Як і восьмеро затриманих, які наразі сидять під арештом, обвинувачуються у виробництві та збуті наркотиків, і покарання для них невідворотно буде суворим – до дванадцяти років за ґратами і конфіскація майна. Не зв'язуйся з виготовленням, розповсюдженням та вживанням наркотиків. Не руйнуй своє життя. Йдемо далі. Працівники Д Б Р затримали детектива теруправління Бюро економічної безпеки у Києві. Він за тисячу двісті доларів США в місяць консультував зловмисників, радив, що потрібно робити, аби нелегально працювати і обходити закон. Стаття триста шістдесят восьма та стаття триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди та бездіяльність працівника правоохоронного органу щодо незаконної діяльності з організації або проведення азартних ігор лотерей» можна позбутися волі на строк до десяти років. Розслідування триває.
Яку вам запропонували посаду окупаційна влада?
Инспектор штаба У В Д В Г А, город Купянск.
Чи отримали ви заробітну плату від окупантів?
Була допомога одноразова у вигляді сорока п'яти тисяч рублів.
Цю колишню співробітницю правоохоронних органів з Харківщини, яка під час окупації працювала на ворога, затримали в селі Старовірівка Куп'янського району. Там вона переховувалася від правоохоронців, і саме в тому регіоні буде вирішуватися в суді її подальша доля. Як і багатьох інших, хто перебіг на бік агресора. Очільниця Вовчанського райсуду, працівник Куп'янського лісгоспу, житель Херсону, який влаштувався в колонію на роботу та чатував зі зброєю українців. Четверо колишніх правоохоронців селища Веселе на Запоріжжі, які пішли на службу в народну міліцію. Відбирали майно в місцевих та віддавали окупантам. Щодо усіх вище перерахованих досудове розслідування завершено та обвинувальні акти направлені до суду. За зраду в умовах воєнного стану можна довічно сісти за ґрати та позбутися усього майна. Менше зрадників, ближче перемога. Розплата невідворотна.
Народний депутат України. Народився в Миколаєві, закінчив університет Шевченка, був прес-секретарем ем зе ес часів Януковича і виявилося, що не зміг побороти тяжіння до руського міра. Генпрокурор повідомив Олегу Волошину про підозру у державній зраді. Були проаналізовані його виступи як у Верховній Раді, так і у ЗМІ, і прийшли до висновку, що через публічність йому вдавалося розповсюджувати пропагандистські наративи ер еф та вести підривну діяльність проти України. Окрім того, депутату повідомлено про підозру у нанесенні умисних легких тілесних ушкоджень за побиття ветерана АТО влітку дві тисячі двадцятого року. Тривають слідчі дії, проводяться обшуки за місцями проживання осіб, пов'язаних з депутатом. Це не єдине кримінальне провадження щодо народних депутатів. Те, що вони позбулися мандатів і громадянства, не звільняє їх від відповідальності. П'ятницю десятого лютого можна вважати днем генерального прибирання на митниці. Д Б Р та ес бе у одночасно розпочало обшуки у центральному апараті Держмитслужби та на Волинській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненській і Закарпатській регіональних митницях. Тіньові схеми на митниці щомісячно вимивали з державного бюджету до десяти мільярдів гривень, тобто кожна третя гривня митних зборів йшла до кишень корупціонерів. Так не буде. Бюро давно звертало увагу працівників Держмитслужби, що усі їхні незаконні дії фіксуються, і відомство зробить усе, щоб у працівників митниці не виникало навіть думки про нечесні заробітки. Наповнення держбюджету в умовах воєнних дій має важливе значення, і в Д Б Р це чітко розуміють. Тому зловживання у митній сфері будуть жорстко і безапеляційно припинятися. На сьогодні все. Стежте за діяльністю Д Б Р у соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.